Всім hello everybody! Сьогодні ми будемо заходити дивитися в цей магазин, який тут прекрасний одяг, бо мені щось треба все ж таки приготувати на 1 вересня, а то прийду у всяких дрантях минулого року, виросту з них і все, дурдом. Тож заходимо дивитися. Капець! Я таку футболочку хотів в дитинстві, а ніде її в магазинах не знайшов. А тут таких футболочок можна знайти, які захочеш. Все купляю, от все просто, цілий магазин можна. Стільки одягу набрав. Гайда міряти. Ви тільки подивіться, який файний одяг! В цьому одязі до президента Зеленського на нараду. Це просто комфортний лук. За одягом до школи лише в дочки і синочки.